Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Вау, вихідні. Акція з дев'ятого по одинадцяте травня включно. Сіф. Ціна сімдесят гривень. Є різні варіанти. Цей варіант антижир Сіф. Є антиналіт, вони йдуть із розпилювачами, об'єм п'ятсот мілілітрів. Є ще крем Сіф сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Більші нема, на жаль, але теж є акція, можливо, у вашій Єві вони будуть. Сіф миючий засіб для підлоги та стін вісімдесят дев'ять п'ятдесят за один літр. Доместос по сто гривень один літр. Такі варіанти теж один літр, ціна дев'яносто чотири п'ятдесят. Знижка тридцять відсотків на підгузки трусиками Lucky Pin. Ціна триста шістдесят п'ять гривень. Це акція не на вихідні, але не могла оминути увагою. шістсот дев'яносто одна гривня, Аріель капсули шістдесят штук в упаковці. Кешбек вісімдесят відсотків від вартості на весь туалетний папір. Сніжна панда, чотири рулони. Він йде чотирьохшаровий, сто гривень. Трьохшаровий вісім рулонів за двісті двадцять три гривні. Такий варіант трьохшаровий чотири рулони дев'яносто гривень. Вологий туалетний папір Зева дитячий дев'яносто п'ять гривень сорок дві штуки. Від Greenway сорок штук тридцять вісім п'ятдесят і вісімдесят штук за сорок п'ять вісімдесят. Туалетний папір сімдесят дев'ять гривень чотири рулони. За триста тридцять дев'ять такий варіант п'ятишаровий шість рулонів. Тут акційна ціна Зева Делюкс сто дев'яносто шість гривень вісім рулонів трьохшаровий. І такий варіант. Зева Делюкс трьохшаровий чотири рулони сто тридцять дев'ять, диво сімдесят чотири, диво двошаровий сорок дев'ять тридцять, літо п'ятдесят три гривні чотири рулони, п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Такий варіант теж п'ятдесят три гривні. З ароматом персика ціна п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Полісся тут є вісім рулонів сімдесят сім гривень, Обухів сто чотири гривні. Селпак туалетний папір чотири рулони дев'яносто п'ять гривень, сто дванадцять гривень від Зева Ексклюзив. Це є чотирьохшаровий.
Туалетний папір Управдом чотири рулони за тридцять гривень вісімдесят копійок. Від Полісся тут є з гільзою або без. Ціна тридцять дев'ять п'ятдесят за чотири рулони. Від Greenway чотири рулони п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, дев'яносто гривень це є вісім рулонів, двошаровий. Такий варіант за шістдесят чотири п'ятдесят Greenway і шістдесят три гривні п'ятдесят копійок трьохшаровий без аромату. Це з ароматом персика. На усі шкарпетки від торгової марки Amigo акція один плюс один дорівнює три. Обирайте будь-яких три одиниці, а оплачуєте за дві дорожчих. Можна брати чоловічі, жіночі, дитячі. По п'ятдесят три гривні чоловічі, такі по п'ятдесят, сорок п'ять, жіночі по сорок п'ять гривень. Такі тридцять одна гривня із сердечками. тридцять п'ять. Так, підслідники двадцять п'ять гривень, спортивні укорочені двадцять п'ять, тридцять. Ці приємніші, ніж ось ці на дотик. Навіть є по двадцять гривень однотонні. тридцять п'ять, двадцять. Спортивні, до речі, кольори є. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю на усі капці Two Step. Ось такі. Бачите, щоб в них було Two Step писали. Є і в'єтнамки, і шльопки. На усі засоби для догляду за жіночою гігієною від торгової марки Lingerie знижка сорок відсотків. Гелі шістдесят дві гривні п'ятдесят вісім. Об'єм триста мілілітрів. Вологі серветки для інтимної гігієни двадцять штук за двадцять чотири гривні, п'ятнадцять штук за п'ятнадцять сорок. Великий асортимент щоденних прокладок двадцять штук двадцять дві гривні вісімдесят копійок, п'ятдесят штук п'ятдесят дві гривні. І найбільший варіант це є сто штук за дев'яносто три гривні. Для критичних днів двадцять вісім вісімдесят десять штук, двадцять штук п'ятдесят п'ять гривень, сорок штук сто сім гривень. І тампони сорок вісім п'ятдесят за шістнадцять штук, тридцять дві штуки сімдесят сім гривень, вісім штук за двадцять вісім гривень.
Супер знижка сорок відсотків на урологічні прокладки Tena Lady. Такий варіант тридцять дві гривні вісімдесят. Tena Lady прокладки дванадцять штук за сорок сім тридцять. шістдесят чотири п'ятдесят за двадцять штук. До речі, та, порівняти з іншими магазинами, то в Єві на вихідних на ці прокладки досить гарна акція. двадцять вісім штук за шістдесят чотири п'ятдесят. Так, ще є, що тут є? Ще вам покажу, що є. Такий варіант сто вісімдесят п'ять гривень. Це є підгузки трусиками. От, знаю, в пологовий багато хто такі бере. Так, сто п'ятнадцять гривень. Так, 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 тут є сорок вісім штук. І за шістдесят чотири п'ятдесят ось такі десять штук. Ще одні є сімдесят гривень. А це вже щось інше. Діпенд. Знижка двадцять п'ять відсотків на всі ополіскувачі для ротової порожнини. Ось такі п'ятсот мілілітрів за сімдесят чотири п'ятдесят. Айсберг професійні засоби для догляду за ротовою порожниною мінус сорок відсотків. Тут не лише зубні пасти, а є ще й відбілюючі. Зараз вам детальніше покажу. Ось такий варіант. Це є повністю, так би мовити, апарат. Бачите? І є ще в ампулі засіб, який буде відбілювати. Все розписано. Ціна сто шістдесят шість гривень. Наступне це є гель. Гель. Ціна вісімдесят сім гривень. Потім олівець, ціна сто чотири гривні. Смужки три штуки в упаковці за вісімдесят сім гривень. Від мене <laughs> така вам порада. Якщо маєте в передніх зубах пломби, то краще не ризикувати відбілювати, тому що зуби відбілюються. Загалом, це навіть якщо і в стоматології будете відбілювати, така замітка, зуби відбілюються, а пломби ні. Тобто треба буде повторно перепломбовувати зуби. Так, хвилинка відступу. Кокосове вугілля для відбілення зубів вісімдесят сім гривень. Така зубна паста дев'яносто п'ять двадцять за сто дев'яносто грамів. Вона йде із дозатором. Хто не любить відкручувати ковпачок, закручувати, то придивіться. сорок шість п'ятдесят це є ополіскувач, майже триста мілілітрів.
Дуже гарна акція, кешбек вісімдесят відсотків від вартості на усі чоловічі шампуні. Е, трошечки розкажу вам більш детальніше про бонуси. Вони нараховуються на картку Єва. Ці бонуси, вони появляються на вашому рахунку одразу на наступний день після покупки і списати їх можна впродовж двадцяти одного дня. Якщо не спишете, то вони просто пропадуть, їх не буде. От, як можна їх списати? Ви приходите, наприклад, на наступний день після покупки, обираєте собі будь-який товар, який вам цікавий, так? Підходите на касу і кажете, я хочу списати бонуси. І вам кажуть, скільки у вас є бонусів. Ви можете оплатити не більше, ніж п'ятдесят відсотків від вартості покупки. Тобто, якщо ви візьмете товар, який коштує сто дев'яносто дві гривні, ну, заокруглимо двісті гривень, так? То ви зможете оплатити сто гривень бонусами і сто гривень вам прийдеться оплатити або карткою, або готівкою. От. Шампунь About Hair ціна сімдесят гривень, Манкей за сорок гривень, Шаума по дев'яносто шість п'ятдесят, це є чотириста мілілітрів сімсот п'ятдесят із дозатором за сто дев'яносто вісім. Шампуні Clear Men, об'єм триста шістдесят мілілітрів, ціна сто дев'яносто дві гривні. Менший об'єм двісті двадцять п'ять мілілітрів сто дев'ятнадцять, Сіос сто двадцять п'ять, ціна акційна чотириста сорок мілілітрів, Dove сто шістдесят сім чотириста мілілітрів, Nivea сто п'ятдесят вісім двісті п'ятдесят мілілітрів і двісті тридцять гривень за чотириста мілілітрів. Head and Shoulders сто дев'яносто дев'ять гривень за триста тридцять мілілітрів. Продовжили акцію на прикраси для волосся, жіночі, дитячі, підвіски, браслети. Все це із цього стелажа. Обираєте дві одиниці, третя в подарунок. Знову ж таки, те, що є дешевше по вартості. Асортимент дуже різноманітний. Тут, тут що хочеш можна знайти. Обірвалась на півслові, <laughs> закінчилась пам'ять. Такий на ногу браслетик. Така каблучка сто двадцять дев'ять гривень. Це така сережка, кафа чи що то є. Ціни нема. Таке манюсіньке метеличок. Коротше, багато цікавого. За п'ятдесят гривень сережки. Це набір чотири штуки. Парфумерія Dolce Gabbana Entity Voyage Royal. Знижка до п'ятдесяти відсотків. Манюні по триста двадцять дев'ять гривень п'ять мілілітрів. Чоловічі аромати. Жіночі аромати Versace.
Ен Ті Ті по сто сорок дев'ять гривень тридцять мілілітрів. Є і по сімдесят дев'ять гривень, теж тридцять мілілітрів. два дорівнює чотири на ел сі еф усю декоративну косметику. Берете будь-яких чотири одиниці, дві дешевших підуть вам у подарунок. Щось новеньке приїхало, блиски для губ. Девікіс, аромат персик, вісімдесят гривень. Глітери по шістдесят гривень. Ой, яка цікава туш. Туш, туш, туш. Ціна сорок гривень. Бачите, а є ще туш для нижніх вій. Ціна сорок гривень. Нівея засоби для догляду за обличчям, вибірковий асортимент знижок. Зволожуючий гель-крем сто дев'яносто дев'ять, заспокійливий нічний крем сто тридцять дев'ять, вікові по сто шістдесят чотири, вирівнююча сироватка двісті сорок сім, сто вісімдесят сім, сто дев'яносто чотири. Акція на Glenbee усю декоративну косметику два дорівнює чотири. Так само, як і з ел сі еф, обирайте будь-яких чотири одиниці цієї декоративної косметики і отримуєте дві одиниці, які дешевші, у подарунок. Важливо, це має бути від Glenbee. Не можна поєднати, взяти дві від ел сі еф, дві від Glenbee. Має бути однієї торгової марки, цієї, якої зазначена рекламація. От тут багато цікавого, тут є і декоративна косметика для обличчя, для нігтів, всього багато. Знаєте, мені треба для зняття липкого шару засіб. Тут можна таке знайти. От. І Місаї, вся декоративна косметика, також з акцією два дорівнює чотири. Берете чотири одиниці, <laughs> вигідно йти з подружкою та набрати на двох, а оплатити за дві одиниці. А взяти чотири. І ще одна гарна акція – це є кешбек вісімдесят відсотків на усі масочки для обличчя у вигляді саше. Це можуть бути як і патчі, так і тканинні маски. Д Д, а в Єві дуже величезний асортимент таких товарів. По двадцять три гривні є масочки. Дуже великий вибір по двадцять одній, такі у вигляді фруктиків. Так, це звідки падає? Патчі навіть є по десять п'ятдесят. Корейські маски Єлизавека по сорок гривень. Це є холіка-холіка, якщо... Ні, есфоліо. Есфоліо по п'ятдесят гривень. По п'ятдесят. Фармстей по тридцять гривень. Дуже великий асортимент. Повернеться вам вісімдесят відсотків від їхньої вартості. І ось ці маски теж мають йти на кешбек з інших торгових марок. Бачите, є L'Oreal, є від Garnier, бо вони йдуть теж у саше. Ціна шістдесят шість гривень. І ще одна акція на капелюхи, окуляри та сумки дорожні або пляжні. Один дорівнює два. Обираєте собі два товари, можна об'єднувати різні. Те, що буде дешевше із двох одиниць, піде вам в подарунок. Окуляри сто шістдесят дев'ять гривень. Сумочки є різні по двісті сорок дев'ять, такий варіант триста дев'яносто дев'ять. Дуже гарненько виглядає, стильно. Містки на кнопочку закриваються. Такий варіант. Ціна двісті сорок дев'ять. Кому цікаві капелюхи, в минулому відео показувала. Зайдіть собі у список відтворень Єва і подивіться. Всім гарного дня, до нових зустрічей!